Доброго дня. Відповідаю на питання. Питання такі задавали мені, які породи в нашій місцевості. Скажу так, я жіночка з міста, 2 роки, як тільки проживаю в селі. Я не маю поняття ні породи, ні свиней, ні телят. Глянула, мені дзвонять, предложили. Щас, нічка, щас. Я глянула, як виглядає телятко, щоб, естественно, не обісране було, як то кажуть. І беру, і якщо мене влаштовує ціна. По свиням я дивлюся Сергія Шелудько, Довжика та Стрілецького. Хлопці знають свою справу, займаються не один рік. І якщо їм задаєш питання, як кормить, коли хворіють свині, вони все відповідають. І навіть дуже швидко в коментарях. Є, настільки я знаю, у них група, але я туди ще не додавалась. Я ще не такий свиновод, щоб туди додаватися. Хлопці молодці. Мені дуже подобається, я їх розумію. Є багато ще блогерів, але ж я дивлюся, але ж трохи для мене не все там зрозуміло. Ті, що мені понятні, ті, що як кормлю свиней, так же само по Шелудьківськи. От мені понравилось з першого дня, як хотіла поросят. Спочатку прочитала всю інформацію в інтернеті, Google в помощь. Потім знайшла на Ютубі хлопців. Перше, як захворіли поросята, знайшла в Шелудька. Він там сказав, що хто більш розбирається, ось туди і написала. Мені підсказали, пролікувала, тьфу-тьфу-тьфу, все добре, я задоволена. По телятам не знаю, в прошлому році настільки кажуть, що у нас в нашій місцевості красна степова та голштини, ну, так як вони їх осіміняють іскусственно, то які там породи? Це щоб породу знайти, то потрібно і кошти, і час. У нас того часу немає. У нас один вихідний в неділю. І ми договорюємося з людьми, люди чекають. Не завжди, звісно, у нас виходить, але ж стараємося. То такі справи. Що знаю, понятне діло, відповім. Але ж я ще, як казав мій батя, салабон в цих ділах, я не розбираю. Завжди все дивлюся в інтернеті або дзвоню своїм родичам, які живуть в селі, які займаються цим ділом годами. Вони більше знають, вони опитні. Завжди спитаю совет.